Благодійний фонд «Карітас Коломия» провів ретрит для сімей загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців. У гірській Слободі, що на Коломийщині, учасники відновлювались не лише психологічно, але й духовно. Більше розкажемо в сюжеті. Невідомість і біль втрати, мабуть, одні з найважчих випробувань. Саме тому «Карітас Коломия» організував ретрит під назвою «Зцілення» для родин зниклих безвісти та загиблих військовослужбовців, створивши простір для духовного відновлення, психологічної та взаємопідтримки.
І ми раді, що сьогодні цей ретрит відбувається не тільки як якесь психологічне відновлення, але в першу чергу теж як духовний спосіб переключитися, як спосіб віднайти сили рухатись далі для сімей, котрі об'єднані одним болем. То це непросто. Але, напевно, всіх нас, власне, зібрало Боже провидіння для того, щоб зціляти, для того, щоб люди, котрі тут зібралися через спільне горе, могли рухатися далі, могли знаходити духовні сили, свої власні внутрішні сили для того, щоб не падати духом, але теж бути такими апостолами.
Директор Карітасу Коломия отець Сергій Триф'як додає, ретрит став можливим завдяки підтримці партнерів і донорів, зокрема Філадельфійської архієпархії. Подібні ініціативи не лише дають змогу родинам висловити свій біль, а й допомагають знайти сили жити далі.
Хочу подякувати від нашої групи, такої нелегкої, безвісті зниклих, полонених. Я є дружина безвісті зниклого, який зник вже 2 роки. Я була дуже багато на ретритах, в поїздках, дуже багато була. Щиро дякую організації «Карітас» від себе, особисто від нас всіх. Підтримайте мене всі. Дякую вам, що ви розділяєте з нами наше горе, що ви нас підтримуєте, що ви нам, Тетяна, особисто кажу вам від себе, що ви дали мені надію йти вперед, незважаючи на наше горе, на нашу таку, нелегке життя просто зараз. Але щиро вам дякую всім за духовність, за підтримку, за те, що ви підняли нас, що ми є дійсності лічність, що ми варта це і життя нашого, і боротися за наших рідних, йти вперед, незважаючи ні на що.
Я не вперше на таких зустрічах, я вже була, отець Роман, це і мій парох, він запрошував мене на таку зустріч, була у Гарті. І хочу вам сказати, що треба проводити такі зустрічі. Я рада, що я приїхала сюди на таку зустріч, тому що є ще дуже багато людей, які закриті, розумієте? І якщо ми, нас так багато, приїдемо у свої центри, у свої села, у міста і будемо розказувати всім тим, які нас оточують, яких також пропали діти, то я думаю, що ми дуже велику справу зробимо, бо ми відкриємо їхні серця і допоможемо їм легше пережити цей біль. Всім дякую, всім працівникам Карітасу, всім священникам, отцю Сергію також за цей проект, що ви придумали цей проект. І всім дякую.
Я Прошу Бога і прошу владу, щоб зупинили цю війну і щоб ніколи ніяка мама не шукала свого сина, ні живого, безвісти пропавшого, ні померлого. Дякую організаторам Карітас, що так гарно про нас піклуються. Дякуємо Богу. Усім, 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 що нас не покинули і з нами розділяють біль, яка нас не покидає і ніколи не покине.
Під час ретриту від Карітасу учасники багато спілкувалися з духовенством, молилися, також мали цікаві майстер-класи. У Слободі провели 3 дні. Опікувався учасниками отець Роман Кіцелюк.
Для мене найбільший успіх і така найбільша радість сьогодні бачити ваші очі. Тому що коли в п'ятницю ви сюди з'їхалися і ми мали ту першу зустріч, ви трошки, трошки по-іншому виглядали. І, напевно, багато хто собі задавав питання, що я тут роблю? Чому я відважився чи відважилася сюди приїхати? Сподіваюся, що справді ці 3 дні, які ви тут провели, і ми з вами провели, вони не змарновані. А навпаки, ви отримали якийсь такий певний завдаток.
На завершення зустрічі організатори закликали присутніх не зупинятися на своєму духовному шляху та підтримувати тих, хто потребує допомоги. Попри випробування, що випали на долю родин зниклих безвісти та загиблих військовослужбовців, вони залишають ретрит із надією та відчуттям, що їхній біль не є безмовним, а разом вони сильніші.